Від початку повномасштабного вторгнення Росії Сполучені Штати Америки вже виділили Україні понад 66 мільярдів доларів допомоги, більша частина якої військова підтримка. Це більш ніж Вашингтон виділяє на допомогу будь-якій іншій державі. Про це повідомило 4 серпня видання Washington Post. Загальне фінансування США для України водночас, окрім зброї, також медичне приладдя, генератори, засоби для відновлення тощо. Більше про це говоритимемо далі. Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Лондоні, зараз на прямому зв'язку. Богдане, доброго дня, вітаємо в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Богдане, є інформація, що Джо Байден вже подав до Конгресу запит на додаткове фінансування в розмірі щонайменше 25 мільярдів доларів. Частина з них знову на допомогу Україні. Знаємо, що Сполучені Штати дуже допомагають фінансово, це фінансова і військова підтримка Україні зараз. Як ви вважаєте, наскільки ця допомога Україні від Сполучених Штатів може залежати від майбутніх виборів в Сполучених Штатах? Адже знаємо, що вже розпочинаються праймеріс, і в наступному році американці будуть знову обирати президента. А як може змінюватись, чи може змінюватись підтримка України в залежності від цього?
Так, ну, оскільки я з вами розмовляю з Лондона і, так мовити, будучи працівником «Голосу Америки», я можу подавати, так би мовити, європейсько-міжнародний контекст цієї справи і сказати, що так, звичайно, і в Сполучених Штатах, і в інших країнах Заходу, які підтримують Україну, коли йдеться про політичний процес, про настрої суспільства, усе це разом, очевидно, впливає на те, як уряди, як люди при владі дивляться на те, що вони повинні робити на міжнародній арені, і, очевидно, впливає на те, які, скажімо, кошти вони готові виділити на допомогу, ну, в даному випадку Україні, чи на які політичні кроки вони готові йти. І коли ми подивимося на Європу, то також ми бачимо, наприклад, як у сусідній з Україною Польщі початок виборчої кампанії загострив дискусії, загострив чутливість польського політикуму, коли йдеться про, зокрема, допомогу Україні економічну, скажімо так, коли йдеться про те, чи дозволяти українському збіжжю вільно потрапляти на територію Польщі і впливати на ринкові ціни там, що викликає проблеми, чи принаймні викликає невдоволення місцевих фермерів. Така ситуація і, наприклад, тут у Великій Британії, звідки я з вами розмовляю, і очевидно, що становище у Сполучених Штатах як у динамічній демократичній країні, де різні політики пропонують до певної міри різні ідеї, різні способи вирішення проблем. Так, ситуація міняється. Настрої виборців, які впливають на політиків, також до певної міри змінюються. Хоча варто підкреслити, що на загал в більшості країн Заходу, Великій Британії, звідки я з вами розмовляю, рівень підтримки України зберігається надзвичайно високий, понад 60, понад 70% у деяких питаннях. І це значною мірою і заохочує політиків, і підтримує багатьох політиків у справі підтримки і допомоги Україні.
Мусимо оголосити нашим глядачам про загрозу повітряної тривоги. Зараз повітряна тривога оголошена у 9 областях України: Київська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька. А повітряні сили Збройних сил України повідомляють про ракетну небезпеку, тож закликаємо всіх залишатися в укритті до відбою. Богдане, скажіть, будь ласка, за вашими відчуттями, за спостереженнями, наскільки Європа зараз залежить і рішення лідерів європейських держав, їхніх урядів залежать від рішень Сполучених Штатів? Ми пам'ятаємо історію, коли Америка погодилася допомогти Україні з Абрамсами і одразу після того якось зрушило з місця питання передачі Україні леопардів. Як щодо цього?
Так. Ну, власне, я би хотів вас трошки виправити, тому що сталося не так, що після Абрамсів Німеччина погодилася з леопардами. Це відбулося одночасно. Це відбулося скоординовано спільною заявою канцлера Німеччини Олафа Шольца і американського президента Джо Байдена. І тут, мені здається, знову ж таки варто звернути увагу на певні, так мовити, історичні традиції чи спричинені історичними обставинами політичні процеси в таких країнах, як Німеччина. Наприклад, у порівнянні з Великою Британією. Велика Британія одна з перших країн Європи почала надавати Україні збройну допомогу. І, наприклад, серед перших надала Україні крилаті ракети Storm Shadow. Зараз ми знаємо також, що Франція надає свій відповідних цих крилатих ракет українцям. Коли йдеться про Німеччину, то величезним чинником у німецькій політиці, а Німеччина найбільша країна Західної Європи, найпотужніша країна Європейського Союзу і за промисловим потенціалом, і за, наприклад, за населенням, Та країна, уряд і політики у Німеччині діють під тягарем наслідків Другої світової війни і того, як та країна себе позиціонувала, так би мовити, у міжнародній політиці по війні, наголошуючи на тому, що вона кається за те, що було вчинено від імені німецького народу чи Німеччиною. І багато років Німеччина заявляла, що вона не буде у жодному випадку жодним чином брати участь у допомозі, у військовій допомозі іншим країнам у певних конфліктах. Так що відбувся дуже серйозний розворот німецької політики, коли йдеться, наприклад, у порівнянні з Британією. У Німеччині це називають Zeitenwende, розворотний історичний, так мовити, момент. І те, що німці не хочуть робити кроки, коли йдеться про, наприклад, надання танків, вони не хочуть це робити першими, це можна дуже легко, дуже логічно пояснити саме тією ситуацією, що склалася після Другої світової війни і політичними наслідками. Німеччина показала, що вона хоче допомагати Україні. Німеччина зараз є одним з найбільших донорів, зокрема військової допомоги Україні, фактично випереджаючи навіть за деякими останніми підрахунками решту країн Європи. Але німці, коли йдеться особливо про вбивчу зброю, потужну зброю, не хочуть бути першими, щоби не бути, так мовити, в авангарді вбивчих і воєнних зусиль. Будучи, скажімо, в коаліції, працюючи з американцями, німецькі політики почувають себе набагато комфортніше, коли йдеться про надання зброї. Тому цілком можна очікувати, що наступний крок, а саме заклики до Німеччини надати Україні крилаті ракети «Таурус», також може бути пов'язаний з координацією дій з союзниками і насамперед зі Сполученими Штатами, лідером, коли йдеться про безпекову ситуацію у західних країнах.
Наскільки інші держави Європи, зокрема і Велика Британія, залежать у своїх рішеннях допомагати зброєю, залежать від Сполучених Штатів?
Коли йдеться про політичну ситуацію, то, я думаю, говорити про залежність недоречно, і більшість, я думаю, наприклад, британців чи французів, особливо і інші, скажуть, що вони повністю незалежні, вони обирають своїх політиків, вони обирають свої уряди, і ті урядовці вирішують самостійно. Але коли йдеться про технічну залежність, то вона, очевидно, є, тому що Сполучені Штати – це наддержава, Це країна, яка фактично несе на собі тягар військової потуги Заходу, витрачаючи найбільше у світі на озброєння, на військові видатки, набагато більше, коли йдеться про ситуацію у Європі. І є навіть підстави вважати, що опинившись, так мовити, під цією парасолькою, під захистом Сполучених Штатів, лідера Північно-Атлантичного альянсу, багато країн Європи, особливо в останні роки, особливо після того, як розвалився Радянський Союз, і коли вважали, що загроза війни у Європі зменшилася, вони різко скоротили свої видатки на оборону. Багато країн Європи скорочували свої військові видатки, армії зменшувалася, зменшувалася кількість важких озброєнь, які були готові до використання. І можна з певністю казати, що ось у цьому випадку так. Коли йдеться про військову потужність, то європейці значною мірою дуже залежні від Сполучених Штатів, тому що і зброї у європейців менше, і армії менш чисельні, і політична готовність, скажімо, до того, щоб використовувати, застосовувати збройну силу у більшості країн Європи була, звичайно ж, набагато нижча. Ну, лише, можливо, британців можна порівняти з американцями, коли йдеться про готовність до участі у бойових діях за кордоном, до певної міри, можливо, Францію, яка, принаймні, донедавна активно діяла, наприклад, в країнах Африки і так далі. Але більшість країн упродовж багатьох років, як, до речі, напевне, і українці значною мірою впродовж певного часу вважали, що можливо витрачати аж надто багато зусиль чи коштів на армії і на озброєння було не варто. Путін їм нагадав, що варто, на жаль.
Скажіть, Богдане, як ви вважаєте, наскільки політичним є рішення про передачу сучасних воєнних літаків Україні і від чого залежить це рішення найбільше?
Очевидно, що у демократичних країнах, де рішення приймаються обраними представниками від імені народу, всі рішення є політичними. Тобто, звичайно, це схвалюють політичні лідери насамперед, це не схвалюють якісь там командувачі підрозділів нижчої ланки. Так, це політичне рішення, воно вже зараз схвалене, але після політичного рішення тепер це переходить на, так мовити, технічний рівень. І тут ми бачимо, наскільки, знову ж таки, це і непросто, і наскільки ключовою, зокрема, тут є участь, зокрема, і Сполучених Штатів, як власника ліцензії на ці американські, підкреслюю, літаки F-16, які є найчисельнішими і значною мірою найбажанішими для України у порівнянні з іншими винищувачами, адже європейці мають також свої, але не в такій кількості, не такі можливості, коли йдеться про озброєння, які підходять Україні. Так що так, політичний момент тут дуже важливий, визначальний. Зараз є важливий технічний момент і, наприклад, сьогодні зранку я бачу і в американській пресі, і європейських джерелах йдуть дуже такі гарячі дискусії про те, наскільки швидким може бути процес і приготування пілотів українських, а також, не забувайте, технічних працівників, технічних авіаторів, а цей процес, це навчання буде відбуватися переважно у Європі і, зокрема, тут у Великій Британії. Наскільки він може бути швидким, і наразі є стурбовані голоси, що він, очевидно, не такий швидкий.
Пане Богдане, дякуємо за розмову. Це був Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Лондоні.